Всем привет, ребята! Итак, мы трошки решили отдохнуть от 19 фермы. У нас там планы все идут. Немножко покупают поля. Ладно, тема не о том. Мы опять на 17 в нашому колхозі. Зараз у нас уже весна. Начинаем розкидати весною удобрення, потім культивація і посів. Зараз ви бачите, що у нас робочий, викидавши повністю известь, ну не известь, удобрення, їде на загрузку. Де вже його ждуть там 53 газон і МТЗ-80 з прицепом з удобреннями. Ну що, переміщаємося. І так, ми перемістилися вже до 53-го газону. Зараз ждемо, поки трактор під'їде, ми його заправимо і він поїде далі виконувати свої обов'язки. Це роботу, розкидання добрива. Тим часом ми заведемо ГАЗ-53. Там небагато нас лишилось, ну хоч трохи должно хватити йому. Так, акуратно, помаленьку під'їжджаємо, засипаємо йому. І так, 28% ми йому засипали. Хорошо. Ну, у нас одне, що хорошо, що у нас ще трактор МТЗ є загружений повністю. Так, переходимо до МТЗ-80. Так. Поехали сейчас. У нас, кстати, на полі їх працює два трактора, які. Так, акуратненько зараз розвернемося, щоб. Для МТЗ цей прицеп зараз затяжкуватий. Так. Сейчас откинемо. Та я поняв, що тобі мішає. Мені ж треба під'їхати, а не вдається. Так. Ю. Так, сейчас мы чуть-чуть лучше подамо. Сюда поближче. О.
Не хочет. Сейчас. Еще ближче. Так, ладно. Як то кажется, все равно будем з успехом. На бік не просто що не заходить за те, що у нього решетки ті. Так, ще повідламувати все к чортовій бабушки тут та і все. Так, давай, може так засипеш. О, так засипав. Все. Есть. О, погнался. Так, хорошо. И мы складаемся и выезжаем. Так. О, ох, ё-моё, оце ковбаси цього прицепа переломало його к чортовій бабушки. Все. Варити, варити і варити. Походу накрився мій прицеп. Нічого, ще потягає, поки не відірвемо йому повністю. Ні. В цьому МТЗшка мені поможе поламати цей прицеп повністю. Або прицеп поламає МТЗ, або я поламаю. Так, от такий у нас вид по карті. Так, тут він розвертається. Повністю. Працює 1221. Зараз ми оце розкидаємо удобрення, потім у нас буде культивація. Це саме здоровіше поле у нас. Ми почали, тому що, ну, правда, довше його культивувати буде. І все. Зараз ми розкидаємо удобрення, потім культивація, посівна, оприскування по-любому. Щоб у нас, як то кажеться, коли вже зійде там пшениця, ячмінь, що ми будемо садити, щоб ми при уборці урожаю отримали дуже великий процент урожайності зерна. Щоб ми могли тоді здати і купити що-то нове. От так, там такий у нас білорусик. МТТ-4У работає з ним в парі.
Так. А тут у нас работає тоже 12.21.3. Саракс заправився. І дальше продовжує розкидати нас. Так, дивимося по карті. Ну, видно сразу, де ми обробляємо свої поля. Тут або просто поле, або вже удобрено. Це. А де зараз ось йде вспашка. Візьмемо ось 11 поле, це тут Кіровець зараз працює. Теж приводимо його в порядок. Раніше це оці полоски, що лишилися, це ДТ-75 працював з плугом. І виходить, по курсплею метрас не перекривав один одного. І оце такі полоси лишалися якраз. І коли ми от посадили і получали урожай, ми вважаємо, що багато тіряли за цих полос, тому що тут урожайність була дуже низька. Де було полоси, от, воно давало більше урожаю. Тепер у нас от зараз іде на даний момент ось о. Кіровці працюють. Да, вони лишають по краям. Ну це ми тоді, як то кажеться, це все будемо убирати. Пройдемо теж плугами раз, два. Тут, бачите, ось пройшли, все. Чітко. Зараз там Т-150 заділає. Хорланд переходить вже сюди на третє поле вже культивувати. Трав'яні поля в нас вже обработані. Да, є тут два участка, які що-то не доділені. Ну, краї це вже кажу, прямо коло річки. Ну, де не куплені поля, то вони, звісно, красні, неудобрені. Не знаю, що це за фермера такі в нас. Садовий центр у нас. Далі це ГБА, магазин тут. 17 поле наше, 18, 19. Це тут зараз наша техніка стоїть. Работають трактора наші.
<clears throat> Карта називається РПГ Слівно. Якщо хто кому понравилася ця карта, це карта, ну, польської місцевості. Ну, тут именно воно так більш похоже все до нашого СССРовського, ну, правда, ну, не так розваляно, що є ферми, все, це риторика именно так на наш лад. Ну, хороше. Мінус цієї карти, що вона не підтримує чоперстраву. Коли от розбрасуєш солому, от, нема. Воно просто стандарт і все. І плюс я ще не розібрався, чому по